Детальніше ж з порядком та порадами щодо захисту вашого права в Європейському суді з прав людини ви можете ознайомитися в додаткових матеріалах до цієї лекції. Ми ж з вами зосередимось на тому, яким чином Європейська конвенція та Європейський суд захищають право на доступ до публічної інформації. Стаття десята Європейської конвенції гарантує свободу вираження поглядів і передбачає, зокрема, право вільно одержувати та передавати інформацію та ідеї. Це право може бути обмежене лише у виняткових умовах, визначених законом і необхідних для захисту певних законних інтересів, які перелічені в параграфі другому до статті десятої. Це, зокрема, інтереси національної безпеки, територіальної цілісності, громадської безпеки, запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я чи моралі, захист репутації чи прав інших осіб, а також запобігання розголошенню конфіденційної інформації або у випадку, якщо обмеження такого права необхідне для підтримки авторитету та безсторонності суду. Можна помітити, що стаття десята Конвенції не має жодної вказівки на право доступу до публічної інформації або ж обов'язку держави надавати таку інформацію громадянам. Відсутність такого формулювання спричинила досить тривалу дискусію в самому суді щодо того, чи може юрисдикція суду і тлумачення поняття права отримувати інформацію поширюватись на право на доступ до публічної інформації. Так, однією із перших справ, де суд розглядав питання доступу до інформації, стала справа Леандера проти Швеції. У цій справі шведському громадянину було відмовлено в наданні інформації про нього, яка була включена до поліцейського реєстру. Розглядаючи цю справу крізь призму тлумачення права одержувати інформацію, яке міститься в статті десятій Конвенції, суд, зокрема, зазначив: право на свободу отримувати інформацію головним чином забороняє уряду обмежувати особу в отриманні інформації, яку інші хочуть або можуть хотіти передати їй. Стаття десята у ситуації, описаній у цій справі, не надає особі права доступу до реєстру інформації про його особисті характеристики, а так само не покладає на уряд обов'язок надавати таку інформацію особі. Таким чином, суд зауважив, що у держави немає позитивного обов'язку сприяти особі в отриманні інформації, яка зберігається в органах державної влади. Водночас, стаття десята і, зокрема, право на отримання інформації повинно тлумачитись як таке, що держава не повинна перешкоджати в наданні інформації, якщо хтось хоче ту чи іншу інформацію поширити. Ця позиція була надалі підтверджена судом у справах Гаскіна проти Сполученого Королівства, а також у справі Гуера проти Італії. Підхід суду почав змінюватись лише у дві тисячі шостому році, коли суд розглядав справу Співдружності матерів Південної Чехії проти Чехії.
Вперше в цій справі Європейський суд визнав, що відмова в наданні інформації з боку державних органів може бути формою втручання в свободу одержувати інформацію, що гарантується статтею десятою Конвенції. Водночас у даній справі, яка стосувалася документів атомної електростанції, суд дійшов висновку, що держава правомірно відмовила в наданні інформації. При цьому суд вкотре наголосив, що із конвенції складно вивести загальне право доступу до адміністративних даних і документів. Таким чином, у цій справі, попри те, що Європейський суд з одного боку визнав, що в певних випадках відмова в наданні інформації може вважатися втручанням в свободу вираження поглядів, водночас порушення статті десятої у цьому конкретному випадку не було. Лише у дві тисячі дев'ятому році у справі Угорської спілки громадянських свобод проти Угорщини Європейський суд нарешті визнав порушенням статті десятої відмову в наданні громадській організації копії конституційної скарги, поданої угорськими депутатами. У цій справі суд висловив кілька важливих положень. По-перше, суд відзначив, що, відмовивши в доступі, держава, яка монопольно володіла суспільно важливою інформацією, створила адміністративні перешкоди, які за своєю суттю були аналогічними цензурі. Суд також повторив твердження про те, що стаття десята не покладає на державу обов'язки з надання інформації і про те, що право на доступ до адміністративних відомостей з неї складно вивести. Однак також прямо визнав, що наблизився до ширшого розуміння поняття свободи одержувати інформацію і, відповідно, до визнання права на доступ до інформації. Зокрема, у цьому контексті суд зауважив, що для свободи вираження поглядів у політичній сфері було б фатальним, якби публічні особи могли цензурувати пресу і громадські дискусії заради захисту своїх особистих прав, стверджуючи, що їх думки із суспільних питань стосуються їх особистостей і становлять приватну інформацію, що не може бути поширена без їх згоди.